А хочете почути, як вона мене підйобує? Я випив. Це все більше хочуть завжди почути. Моя донька навчилась балакати і постійно каже: тато мужик, тато мужик, тато мужик. І я до дружини кажу: а звідки вона це знає? І дружина: явно не від мене. Обідно. Я щось позаймався спортом, якась крепатура. Я кажу: Іра, щось так м'язи болять. Вона бере так: не переживай. Це фантомні болі, Саша. Вона деколи готує їсти і каже: попробуй, чи я не пересолила. Я пробую. Пересолила. Ну нічого. З'їж. Я готую їсти, кажу, попробуй, чи я не пересолив. Вона пробує. Пересолив. І я такий: ну нічого. Я з'їм, хулі, я це готував. Коли з'явилася донька, моя дружина навчилася ідеально користуватись займенниками. Коли щось хороше, вона каже: моя донечка. Коли щось не дуже, твоя донечка. Моя донька навчилась повзати у 7 місяців, а твоя обісралась, поміняй підгузок. Я вже бачу, як буде весілля моєї доньки, і ми будемо стояти, і дружина така: моя донечка сьогодні виходить заміж, а твоя одружується по зальоту. Херова генетика. Ми якось поїхали відпочивати в Карпати вдвох. Я кажу, давай зіграємо гру, будемо один одному говорити компліменти. Хто перший здасться, той програє. І дружина: я програю. Я кажу, добре, давай я тобі 3, ти мені 1. То не моя гра, Саша. Я кажу, ну давай, може, недоліки. О, недоліки! Давай я тобі 3, ти мені 0. І додає, та ні, не будемо грати, бо ти обідишся, як тьолка.